Ziigaat XJ Estrella. Дуже прикольні, універсальні такі собі навушники. З двома динамічними драйверами, чотирма балансними, чотири балансних арматури, скажімо так. І це ще не все. Ці навушники, ну, коштують близько 300 баксів. Але чи варто купувати такі навушники за 300 баксів, чи вони звучать на 300 баксів, ми будемо розглядати у цьому огляді на каналі Технозон. Поїхали. Слухайте, ну перед тим, як ми їх розпакуємо, давайте подивимося, скільки вони коштують і що нам заявляє сам виробник. 300 баксів, але перед... Так. Скільки ж вони коштують? 300 баксів, звісно. Я розмістив у опису під цим відео посилання на перевіреного продавця. А перед тим, як ми підемо далі, будь ласка, підпишіться та натисніть на дзвоник, бо в нас крутелезна акція, в нас розіграш невеличкої паверстанції і розіграш дуже крутелезного TV-бокса за 200 баксів Ugoos SK1. І тут у нас у опису під цим відео і закріплено в коментарі є усі умови. Пішли далі. Давайте так. Те, що вони тут заявляють, що... Так, ziigaat. Те, що вони тут заявляють, це зазвичай дуже добре, але ми любимо перевіряти. Estrella, гібридні DDBA, внутрішньоканальні монітори, два незалежних драйвери, у сумі 6 драйверів на кожну сторону, два кастомних 10-мм пед, дві кастомних 10-мм пед діафрагми. Тепер балансна арматура, знаєте, як вони пишуть ще, вона впроваджує, як вони писали, багаті деталізовані середні та високі частоти. Estrella використовує American Knowles 29689, європейський Sonion 2345 і Full Range балансо-арматурні драйвери, як вони так пишуть. Sonion E50. Слухайте, ну це прикольно, до речі, дуже, дуже непогане поєднання. Забезпечує акустичну лінейність і тональний баланс. Знаєте, про що вони пишуть? Про трьохполосний кросовер. І тут дуже багато усього написали. У технічних характеристиках 108 дБ при подачі 1 кілогерцу. Як знаєте, от напишіть мені ще раз. Я постійно так, супротив чи як, чи, ну, коротше, impedance 7 Ом при подачі 1 кГц і DC impedance 10 Ом, це для постійного току. Ну і драйвери, 10-мм PET динамічний драйвер, 2 Knowles 29689, один Zonion 2345, один Zonion E50. Дуже цікавий набірчик.
Подивимось, давайте розпакуємо. Тестувати будемо, перед тим як розпакуємо, тестувати будемо на ЦАП, на USB ЦАП, ось такому Kiwi Air з Allegro. В мене є ще Allegro Mini. Не знаю, хочете, на Allegro Mini зроблю вам огляд. Зараз дістану. Ось такий цікавий Allegro Mini. Не знаю.
Я дуже боюся нагадати, але ти дуже давно вже обіцяєш огляд.
Allegro обіцяю. А давай їх обидва. А давай їх обидва зробимо.
Гарна ідея.
Бо Allegro і Allegro Mini дуже цікавий варіант. Так, йди будемо знімати розпаковочку. Лисиця, давай. Не лінуйся.
Там камера у тебя и мои пальцы.
Так, поїхали. Ziigaat. Вони, на жаль, не заявляють ніде частотні характеристики. Я не знаю, до 20 кГц вони чи до 40, але вони пишуть, знаєте, що тут є hi-fi, але сертифікації hi-fi немає, відразу кажу. Сертифікації hi-fi тут немає. О, який коробас прикольний, слухай, Петро, доторкнись. Прикольно. Так, самі навушники. Дуже щільна коробочка. Так, видавлюємо навушнички не тою стороною, які вставлені.
Гарною стороною вставлено.
Вони повинні бути ось так вставлені.
Хто посилку надсилав?
Слухай, хто їх тільки що складав після тестів, а?
Жоден.
<laughs> Жоден з нас.
Так.
Так, давайте так. Дивіться, дуже цікаві. Ну, це смола, 3D-принтерний, на 3D-принтері надрукований у нас корпус 0,76 чи 0,78 мм пін. Ось в нас є компенсаторний отвір. І знаєте, що саме цікаве? Ну, це незйомна сіточка, це фільтр, але дуже прикольно, що є дуже такий собі немаленький виступ, немаленький винос цього посадового місця для амбушур. Бо поясню, бо буває таке, що якщо воно закоротке, то воно виштовхує із вуха сам навушник. Давайте подивимося, що ще в комплекті. Дивіться, який у нас гаманець є. Відкриваємо.
Це не гаманець, це чохол.
Це гаманець.
Гаманець.
Гаманець. Заспокойся, це гаманець для навушничків. Так, в нас непоганий дріт. Відразу скажу, я вже їх юзав. Оця штука має достатню жорсткість, не виштовхує також навушники. Дуже прикольно, скажу вам так. Самі навушники Ну, давайте, амбушурки. У нас є комплект амбушур, три різні розміри. Зараз я їх розкладу для вас. Це нормальні амбушури. Я, знаєте, якщо ви меломан, то раджу замінити, але за 300 баксів це нормальні, ну, у комплекті, це нормальні амбушури. Я використовую середній комплект, тому відкладаємо інший. І в нас тут є навіть два пінних навушника, отаких дві пінних амбушури. За це велике дякую, скажімо так. Нормальний варіант. Так, давайте так. Вдягаються вони добре. О, дивіться. От бачите, про що я кажу? Що в нас нормальний винос, і вони, коли ви побачите ергономіку, як я їх вдягаю, ось таким чином, ви зрозумієте, про що я кажу. Давайте зараз ергономічно оцінимо. Так, ергономіка. Дивіться, дуже класно сіли, і саме із-за того виносу, дуже, який виділяється, дріт прикольний. Дріт прикольний у тому, що дійсно нормальна жорсткість, він нормально зайшов за вушко і...
Зручно?
А?
Зручно?
Зручно, дуже зручно. Вони не випадають, я нічого не чую, зовсім нічого не чую. І я не відчуваю дріт. Дуже зручні навушники у плані того, щоб як вони сидять на ваших вушках. Тепер вмикаємо наш ЦАП. Тут 3,5 роз'єм, ну, 3,5 в нас штекер. І вмикаємо. Так, все, вони вмикнулись. Вони в нас вже налаштовані. Я вам скажу так. Я слухав дуже багато усього на цих навушниках і про дещо можу розповісти. Зараз лисиця вже біжить зі стільцем. Перед тим, як далі піти слухати, в нас є показники АЧХ. Це заміри на сквіхлінку. Згідно АЧХ можу відразу сказати, як вони повинні звучати, ну, згідно замірів. Тут на них, до речі, є багато замірів. Я брав самі такі, що більш-менш вважаю, що вони подібні до реального звучання. І так, я навіть трохи набросав для себе, щоб тут зараз не видумувати. Баси у наушників достатньо глибокі, ну, це те, що ми бачимо, повинні бути достатньо глибокі, виразливі, без гулкості. Відразу скажу, що коли ми слухали, то в них не те, що гулкості, в них немає діпбасу, тобто уходу такого бу, його просто немає. Це далі обсудимо, обговоримо. Вони не заглушають середні частоти. По середнім частотам. Середні частоти звучать натурально і детально, вокал і інструменти звучать чітко і розбірливо. Це те, що я вам від себе кажу. І високі частоти в нас тут присутні у достатньому обсязі. Вони яркі, детальні. Це аналіз АЧХ з моїми враженнями. Але деякі моменти від себе я скажу.
Тут є невеличка асиметрія між лівим і правим навушником, яка вона зовсім невеличка, у області високих частот. Це може бути пов'язано з індивідуальними особливостями виробництва, але на деяких замірах я не знайшов такого асинхрону великого, хоча тут десь є асиметрії, вважаю. Маю на увазі асиметрії. Резонанс також у області високих частот присутній, є невеличкий резонанс, давайте трохи збільшу, наскільки можливо, які можуть впливати на сприйняття звуку. Але це все особливості вашого сприйняття, саме індивідуального сприйняття звуку. Я починав слухати його з джазу. І коли я почав слухати джаз, то в мене вийшов такий собі когнитивний дисонанс. І тут на цьому переходові... Оу! Дуже класний, достатній бас, відчуваються дуже дрібні деталі, переакцентовані, скажімо так, високі частоти. Зараз. О. Вони яскраві, високі, середні непогані. Ну, тут ще ми вокал будемо оцінювати. Я орун, мабуть, так? Слухайте, ну, дуже прикольно звучить бас. О, дуже яскраві високі частоти. Для джазу це добре, ти навіть чуєш кожен шум, знаєш, таку це тарілочки. О, як сакс тут звучить. Виразні середні. Виразні середні. Дуже такі яскраві високі частоти. Але відразу скажу, що таке може утомлювати при дуже довгому прослуховуванні у деяких людей. Є такий варіант того, що дуже виразні частоти, середні і високі, ну високі тут більш високі, вони можуть трохи втомлювати. Ану, лисиця, послухай, скажи своє, скажімо так,
Мою думку цікаво.
Свою думку, так. Я тебе навіть зніму для хлопців. Тобі вмикнути мелодію.
Будь ласка, а то тиша.
<laughs> От послухай, я саме отут, тут дуже багато дрібних деталей.
Там був момент.
Який? Лисиця підвісла.
Це дуже насичена музика, але там навіть чутно кожну деталь.
От послухай перше. Там на перехід, ти послухаєш перше. Слухай. От зараз воно таке тихесеньке, ти мене ще чуєш, а потім, коли ти почуєш перехід, ти зрозумієш. Там навіть басова складова буде така прикольна. Лисиця в нас по музиці спец, я вам кажу. У, все, завила.
Вау!
Вау.
Мені дуже подобається. Я не віддам тобі.
Не віддаш?
Це дуже кайфово, там так багатогранно, так, там дуже, ніби це біля мене все грається.
Ну що, тобі сподобалось? Прикольно. Для джазу, хлопці, скажу відразу, дуже круто. Дуже круто. Ти відчуваєш кожен інструмент окремо. Ну, стосовно ударних оцих щіточок, я скажу вам просто, звідки я знаю, я це знаю, тому що я сам граю на ударних. Хочете зараз вставочка невеличка?
Фотографія та відео.
Побачили? Трохи граюся я на ударних інструментах. Дуже давно не грав професійно, але, ну, є як є. Вже навички не ті. Але для... Я ще на гітарі граю, ще вишивати можу. На машинці. <laughs> Коротше, для джазу саме те. Тепер давайте академічно правильну музику, класику. На чому ми тестуємо класику, Лисиці?
Сезони, 4 сезони.
Вівальді. Вівальді 4 сезони. Поясню, я досконало знаю ці витвори, як я їх називаю, мистецтва. І саме тут, не дивлячись на акцент на дуже яскравих високих частотах, ці навушники спокійно тягають класичну музику.
Воно передає усі нюанси оркестрових інструментів. Поясню, тут є один момент. Зараз я зупиню. Тут є один момент, як відрізнити нормальні навушники для класичної музики і такі, знаєте, фуфляндію. Коли ти, от у самому цьому моменті, коли я вмикаю, от я зараз вмикаю, зараз піде таке навантаження, коли його буде багато усіх інструментів, і вони ось це. І ти чуєш кожен інструмент окремо. В тебе глибока сцена. Я не скажу, що це сама глибока, яку я чув, така середньої глибини, але ти кожен інструмент чуєш на своєму місці. Для класики це просто класні. Ну, вони універсальні більше. Вони універсальні навушники, і з класикою вони справляються. Ух. Уху-ху. Звучать. Звучать. А ну. Цей момент не люблю. Отут теж я чую кожен інструмент. А ну. Знаєш, то я вам скажу, я коли слухаю Вівальді, в мене аж мурахи тут лізуть кудись.
Догори.
До гори, до гори дибом. Слухай, ну не знаю, дуже, дуже класнюче програють вони. Саме для класики підходять. Джаз, класика, але в них є і деякі вади. Відразу скажу, що я там не буду їх хвалити і казати, що там ніфіга собі, ти не завела за вушами.
Там в тебе великий
В мене великий, я знаю, що в мене великий. Зупинись, будь ласка, давай.
отвори в тебе великі.
От. Давай, давай, це не буде. Про що ти кажеш? Давай, поїхали. Зараз ти слухаєш початок. Ну, вона не дуже любить класичну музику. Вона дабстеп. Ото якби Вівальді там тири-дири-ди, а потім туц, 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 от то б вона тут гарцювала. Я вам кажу, по студії тут плигала вже в тих навушниках. А тепер слухай оцей момент. Слухай, слухай, слухай.
Ти чула усі інструменти? Ти їх відрізняла?
Да.
Оце важливий момент. Я просто не знаю. Я знаю, що ти не любиш класичну музику. Слухайте, ну для класики дійсно прикольно. Я зараз ще послухаю Моцарта з фортепіано, бо фортепіано такий специфічний інструмент для навушників. Бувають казуси деякі. Начебто слухаєш віоліни, а... О, піано-концерт номер 23 піде. Так, піано у нас десь тут. Ну і красиво. Я б сказав би, знаєте, таке академічно правильна музика. Знаєте, що от я скажу вам? Наявність саме збалансованої цієї балансної арматури, вона дає оцю більш детальну і точну звукову сцену. Класно, класно звучить. Так, а ось тепер ми дійшли до електроніки. З електронікою у нас не все дуже класно склалося. Давай послухаємо. А так, а ну ні-ні-ні. Мені хочеться... О, ось це спочатку. Що там? І тут такий восьмибітний саунд зараз буде. Лисиця танцює тут.
Вона чує. Трошки чує.
Піде, піде. Але я слухав тут один момент. О, це тобі сподобається. Хоча тут досить насичений бас, але немає того дуже глибокого, дуже глибокого басу. Я зараз подивлюсь на АЧХ. Немає дуже глибокого. Знаєте, це дуже прям... От, ні, він прикольний, він достатньо глибокий і виразливий, але немає цього ефекту, знаєте, бум. Якщо б вони додали ще якийсь, знаєте, як вони, як сабвуфери <laughs> такі маленькі, якщо б вони його додали, то це було б, мабуть, ідеальне співвідношення. Ну, зараз послухаєш, лисиця, зараз ще одну послухаю. Де тут?
Я просто їх вже слухав. Ну, не вистачає глибини басу. Поясню. Для електронної музики це хаус, техно, EDM, максимально, що можна слухати. Якщо казати про якийсь дабстеп чи про якийсь deep техно, deep bass якийсь, його немає тут, ну, не знаю. Легкий, легкий хаус. Отут не вистачає прямо такого, там прямо він плаский. О, от слухай. Ти ж у нас спеціаліст по такому жанру. Зараз я тебе буду знімати, щоб хлопці тебе бачили. Бо вони постійно, де лисиця?
Так.
От дивись. Що, прикольно?
Яка гарна мелодія.
Але він плаский.
Я тебе не чую, я чую тільки її. Вау. А, я зрозуміла, про що ти кажеш, коли ти не так.
Оцей бум-бум-бум, його просто не вистачає.
А починалося дуже добре.
А тепер послухай оцю штукенцію. Послухай оцю штукенцію. Зараз тобі сподобається. Зараз ви побачите, як у лисиці
Потім мені розкажеш.
з'являється, знаєте, як це, звуковий оргазм зараз. А ну. А, ніфіга, не той, знаю, не той війшов. Не зайшло, так. А ну, стой, стой, стой. Оце слухай. Слухай. Та ні-ні-ні, вдягни.
Зараз.
Слухай, слухай. Ага. О, оце бачите? Це про це я казав. Стає.
Там так гарно звучить.
Вона починає дихати трохи, так, знаєте. А тепер. О, є контакт, так? А я казав, а я казав, а я казав.
Що ти там казав?
Нічого.
Яка гарна мелодія.
Ти коли, знаєш, тебе прям схоже на оргазм, така, знаєш, така.
Мій оргазм виглядає інакше.
Хлопці, ну я не знаю, я не буду казати, це не до мене, вибачте. Це була просто радість від оргазму.
Не обов'язково. Я радію не тільки цьому.
Так, слухайте, ну, з електронікою в нас така собі біда у крапках, бо, ну, дійсно вона прикольно грає, але глибини басу мені не вистачило. І не тільки мені, воно прям чуть, його не скриєш, його не скриєш.
Так, там.
Так, в нас залишається рок. Стосовно року, Це акцент дуже такий, знаєте, акцентні високий і виділений середній діапазон в нас дають можливість слухати дуже класно рок і насолоджуватись дійсно рифами цими гітарними. Ми слухали багато року, намагалися, ну це звичайний. Ні-ні-ні-ні-ні. Зупиніть планету, я зійду, мені потрібен важкий. Ось, будь ласка, я вам усе розрізнити можна. Ну, ти рок не любиш, так?
Ну,
Уху! <laughs>
яке кільце там.
Я тебе не чую.
Я не чую, да.
Тарілочку.
Навіть я чую трохи
Ти чуєш? Гучний. Воу! Піде. Десь фігачиш. Оу! На, піде, піде. Слухайте, ну, я вам скажу так, досить непогано. Ми ще зіштовхнулися з тим, що не вистачає дуже глибокого басу у такого типу мелодіях, у хіп-хоп, да, там, де полюбляю там зробити дум ду ду дум ду ду бу, і пішов, і він не йде вниз, знаєте, як там. Можу сказати свої висновки. Можу сказати свої висновки стосовно цих навушників. Я навіть собі накидав трохи цих висновків, думок своїх.
думок.
Я їх чув, я їх слухав дуже багато, ви ж їх побачили розпакованими. Ну, чесно кажучи, вони нам пропонують збалансоване звучання з акцентом на деталізації, на натуральності. Ну, дійсно, це deep bass, ти хрен куди у натуральність засунеш. Вони сподобаються тим слухачам, які, скажімо так, полюбляють дуже яскравий і енергічний звук. Однак середні частоти, як на мене, вони трохи переоцінені, і деякі слухачі можуть це помітити. І, чесно кажучи, це дуже яскраві високі частоти, дехто може почати втомлюватись від них. Є таке, що, ну, тут прийдеться трохи допрацювати еквалайзером. Я б трохи знизив би високі, там самі високі, і трохи б додав би самі-самі низькі. Чуть-чуть, от трошечки. І у середніх трошечки там, коротше, знаєте, як на смак і колір усі фломастери різні. А я з вами ділюсь своїми суб'єктивними враженнями, але за 300 баксів я їх дійсно рекомендую. Вони звучать на свої 300 баксів. Це просто-напросто не обговорюється навіть. А з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.